Мої вітання усім глядачам. Це проект «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Наталя Болдинська. Через війну всі сфери нашого життя потерпають наразі від змін і, мабуть, найтяжче зараз приходиться батькам, у кого є маленькі діти. Дитсадки не працюють, батькам доводиться ламати голову взагалі, куди подіти дітей, якщо працюють самі батьки, і куди влаштувати дитину протягом дня. На щастя, у цій сфері є також ентузіасти та волонтери, які допомагають з цим питанням. І, власне, у нас в гостях сьогодні одна з таких волонтерок, яка приїхала до нашого міста з Харкова, де мала власну розвиваючу студію для малюків. І зараз вона займається з дітьми організацією їх дозвілля вже у Кривому Розі. Вікторія Романів у нас у гостях. Доброго вечора, пані Вікторія.
Е, Доброго вечора, мене звати Романів Вікторія, і за освітою я взагалі фінансист, але так склалася доля, що я працюю з дітьми вже майже понад чотири або п'ять років.
Угу. Я хотіла зазначити, що для вас приїзд до Кривого Рогу з Харкова, ну, ви з Кривого Рогу родом, тому місто рідне і знайоме.
Так, так. Місто рідне взагалі, я приїхала сюди як у рідне місто, але, е, Харків також став вже не менш рідним.
Скільки років ви там прожили?
А ми там вже проживали шість років, а ось як тільки почалось навчання, я ж кажу, навчалася на фінансиста, але так склалося. І ми там вже нарешті приїхали до своєї квартири, але, ну так, війна трішечки змінила наші плани.
Коли переїхали до Кривого Рогу від початку війни?
А я п-, ну, ми приїхали десь у березні, напевно. А, ми недовго були у Харкові, тому що там було дуже важко. І, ну, в принципі, вже майже там чотири-п'ять, е, місяців ми тут знаходимось, так.
А та студія, з якою ви працювали в Харкові, що, що з нею зараз взагалі?
Е, ну, на жаль, там зараз ніч, нічого не фун-, не функціонує взагалі, але, ну, тому що поряд, ця студія знаходилася поряд з, е, територією Росії, і так сталося, що там майже на другий-третій день, е, поряд потрапила рап-, ракета, і студії там стеля впала, в принципі, нічого там вже не залишилось, так.
Якими були відчуття, коли приїхали до Кривого Рогу з Харкова? Як швидко адаптувалися?
А, Відчуття були такими цікавими, тому що люди тут зовсім не підготовлені були, можливо, і зараз не підготовлені, тому що ми в Харкові були дуже збентежені тим, що відбувається, і приїхавши сюди, ми там купували всю їжу, ну, насамперед я, я купувала все, що можна, тому що, ну, був такий хвилюючий момент, здавалося, що може раптом щось завтра, післязавтра і так далі. Е, але потім з часом ти дивишся на людей, трішечки заспокоюєшся, розумієш, що тут тріх-, трішечки тихіше, і не трішечки, а дійсно тихіше.
І починаєш вже трішки працювати, як то кажуть.
Як скоро прийшла ідея от з організацією такої студії для ма-, для дітей?
Спочатку я почала волонтерити, допомагати З С У, тому що я думала, що це і є якби найважливішим, правильно. І ми в березні почали збирати кошти на... Ну, я вступила в сто п'ятнашку, це у нас волонтерська організація на, на Югоці. І там вже ми почали збирати кошти, там допомагати то сітки, то різати тканину. То я пішла в секонд, закупила багато тканини, бо мені здавалося, що то дуже необхідно прямо зараз. І таким чином ми почали волонтерство.
І дійсно так і, так і було, і так і є.
Е, ну, так і є, але зараз вони придумали таку сферу, вони просто різнокольорові шиють і потім фарбують. Це дійсно краще, бо зелений колір був скуплений майже всюди.
Мгм. Мгм.
І потім так сталося, що військові просто зверталися до мене особисто, вони знаходили там десь номери і друзі, зрозуміло, що багато людей звідси. І там ось нещодавно ми змогли купити бінокль, там тактичні окуляри і так далі. Я щиро вдячна всім людям, котрі допомагають і котрі взагалі довіряють мені такі суми, бо суми там дійсно були великі, як для мене.
Мгм. А не зверталися от по допомогу саме з дітьми, знаючи, що ви займалися дозвіллям дітей?
А саме до батьків?
Ні, до вас не зверталися батьки місцеві, можливо, переселенці?
А, а вони взагалі-то мені, я ось чому це все сталося, як це взагалі зав'язалося з студією і чому я стала працювати, тому що е, батьки кажуть, ну ти ж вже працювала тут, чому би ні, чому б не продовжити, тим паче зараз студія була вільна, я зараз працюю в студії «Сова», а це також Т Р К «Зірка» на Югок, так, і зараз студія вільна, але я сподіваюся, з вересня Надійка наша повернеться <laughs> і буде там англійська мова, і все буде добре.
Мгм.
А, то батьки мені казали, давай все ж таки тут щось зробимо. І нещодавно у Харкові ми створили дитячий садочок, мене туди взяли працювати. Я там пропрацювала, ну, майже рік, напевно, і мені здавалося, що тут це необхідно, тому що я працювала, я розумію, що тут немає зараз дитячих садків, дітям потрібен розвиток, потрібна освіта і так далі. І тому я спробувала, думаю, ну все ж таки, а давай.
Мгм.
І ми почали працювати з маленькими три-п'ять років. Там спочатку прийшло дві дитини, потім три, потім запрацювало сарафанне радіо і прийшло вже десять. І таким чином, ну, якби батьки почали приводити і приводити діточок. Ну, це на рахунок е, типу дитячого садочку. Так? Вони там як дозвілля в них, це три годинки в день, і вони зі мною там і заняття в них є, і зарядка, і на прогулянку ми ходимо, ну, тобто щось, навіть на пікнік ми ходили.
Мгм.
Для батьків це навіть три години на день це велика допомога.
Так, просто ми не можемо зараз їх залишати на сон, бо там немає ліжечок маленьких. І ну, зараз поки так. Потім, як буде далі, ми подивимося, бо ми все ж таки сподіваємося, що ми повернемося до Харкова <laughs> і продовжимо свою діяльність і там.
Зараз я пропоную подивитися відео, власне, про діяльність цієї студії дитсадка, такого імпровізованого, а потім повернемося до нашої розмови.
Що це таке? Хто знає? Капуста! Капуста росте на дереві? Ні! Правильно! Значить, це є овоч. Овоч.
Так весело щодня проходять заняття в розвиваючому гуртку. Розрахований він на дітлахів від двох до п'яти років. Малеча і гарно проводить час, спілкуючись з однолітками, і навчається новому. Дізналася випадково від інших мам, що в їхньому районі відкрилося таке місце, і Олена. Дитині сподобалося, тож її трирічний Дмитрик тепер відвідує гурток два-три рази на тиждень.
Те, що вона робить для дітей, це дуже великою справою, тому що займати дітей, дарувати їм позитивні емоції наразі дуже важливо, тому що діти, незважаючи на війну, повинні жити, навчатися, розвиватися і максимально не знати, що на сьогоднішній день є війна.
Заняття тривають з дев'ятої до дванадцятої години. За цей час встигають зробити зарядку, позайматися мовленням, математикою, творчістю, погратися та всі разом піти на прогулянку, каже Олександра. Жінка одна із перших привела свого сина на гурток. Раніше хлопчик не відвідував садочок, тож тут вчиться шукати собі друзів та спілкуватися.
Якщо ми граємо на майданчику, то він підходить до діточок і там питає, а як тебе звати? Ну, такий вже більш як комунікабельний, можна так сказати. Також вони тут вивчають цифри, літери, малюють, от, ліплять щось з пластиліну. Ну, дуже круто. І дуже подобається, що вони виходять на природу і роблять пікніки там.
Засновниця гуртка Вікторія Романів. Волонтерка мала свою студію в Харкові, де займалася розвитком з дітками. Але окупанти її зруйнували. Тоді дівчина повернулася до рідного Кривого Рогу. Довго сидіти, склавши руки, не змогла, тож одразу взялася за справу. Почала допомагати українським військовим, чим змогла. А вже у квітні відкрила гурток для малечі. З оплати кожного заняття відкладає тридцять відсотків на закриття потреб наших захисників.
Я приїхала, посиділа там тиждень, позбирала всі консерви світу, а потім вже почала розуміти, що треба допомагати і харківським хлопцям, і хлопцям З С У тут. І ми почали збирати кошти. І зібрали ми достатньо багато коштів, дякуючи людям, дуже дякую всім. Потім почали мене питати, давайте тут щось зробимо, давайте працювати. Я кажу, ну, давайте спробуємо. І ось ми почали працювати вже з діточками.
Окрім гуртка, Вікторія проводить фінансові ігри для дорослих та дітей, заняття з розвитку та ритміки, а також займається онлайн з харківською малечою. Кошти від цих справ також відкладає для Зе Се У. Нещодавно за них вже придбала бінокль та тактичні окуляри для військових.
Дякую!
Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Перший міський.
Ну і, власне, Вікторія Романів у нас у гостях сьогодні у проєкті «Прайм-тайм». Ми продовжуємо спілкуватися про діяльність цієї студії. І наступне запитання, чи є у вас діти-переселенці, Вікторія, чи приходять і наскільки великий їх відсоток?
Я зрозуміла. Так сталося, що якось мені запропонувала моя знайома, вона там шиє одежу, і вона мені каже, а чому б тобі не зібрати речі для діточок? Я просто розумію, що для переселенців є дуже багато людей, які допомагають, і це не така сфера, яка прям супер необхідна. Але я сказала, та давайте і це, чому б і ні? <laughs> Коротше, все, що можна. І нам дійсно принесли дуже багато речей. Ота вся студія, вона на-, насамперед забита речами досі, тому що, ну, не настільки є попит на ці речі.
Угу.
Ми зібрали речі, і, е, колись до мене прийшли все ж таки люди, і вони, вони з Харкова були, як, якось так склалося.
Угу.
Вони прийшли, зібрали свої речі, ну, зібрали речі, які їм необхідні. І потім питають мене, чи можна, і ми будемо займатися. Тож там зі мною до мене приходить хлопчик також у наш такий дитячий садочок. В принципі, дітки є, але їх небагато, тому що це все також фінанси, а безкоштовно, на жаль, ми зараз не можемо це проводити. Але, в принципі, я ж кажу, в мене було три напрямки роботи. Коли почалася війна, я всім батькам, з котрими працювала, я їм сказала, є такі варіанти, я працюю з вашими дітьми безкоштовно. Було там декілька занять, але людям незручно, так, ну, вони відчувають себе, ну, розуміємо як.
Угу.
Другий варіант, там я просто зробила знижку на п'ятдесят відсотків. І третій варіант, вони е, сплачують повну оплату, але тридцять відсотків йде на З С У.
Угу.
Більшість, звісно, сплачують повну оплату, ось так.
Угу. Тобто безкоштовно намагаються не зловживати, так?
М, ну так, є, звісно, люди, але, ну, багато людей вони не хочуть так робити.
Що з приводу стану дітей зараз, як вони змінилися у зв'язку з війною, наскільки на них це впливає, що ви можете сказати?
Вони перестали спілкуватися один з одним. Ось вони приходять до нас і вони можуть зі мною спілкуватися, обійматися, там, да, все супер, але з дітьми їм дуже складно. І батьки приходять і мені кажуть, ось ми прийшли до вас для того, щоб поспілкували, щоб мої діти спілкувалися з іншими, бо ми приходимо на майданчик погратися, а вони сидять поряд з нами. І їм також дуже важко, і ми намагаємося їх якось згуртувати, сказати так, сьогодні ми граємо в таку, в таку, в таку гру, і в принципі вони знайомляться, ну як діти, вони їм дуже класно разом, вони починають грати, але так проблема вона є.
А чому саме з дітьми страх спілкуватися? Тобто вони...
Е, ну, це не те, що страх, вони просто замикаються у собі і, ну, їм важко, вони зараз бояться, напевно, зробити будь-який крок. Вони чують цю тривогу, і вони мені кажуть, о, знову ця сирена.
Угу.
Ну, що робити? Я кажу, ну що, будемо там або йти на вулицю, щоб ховатися, або там ще якось. Вони розуміють, що зараз щось може відбутися. І вони такі схвильовані, бо у нас на Югоці є в дванадцять, о дванадцятій годині взрив, так?
Угу.
І вони відразу, ну вони також. По-перше, я така, а потім вони <laughs> всі такі.
Здригаються, так, від цього всього.
Да, і вони також все одно хвилюються. Але потім, я ж кажу, вони заспокоюються, вони починають гратися, а потім ще й трішки дратися.
Ну, як діти, буває всяке, дійсно.
Так, так.
Чи багато розмов у самих дітей між собою про війну? От, які теми вони зараз обговорюють?
А, знаєте, я е, помітила, що у Харкові перед початком війни, а, в мене там дід була Аліса, і є, в принципі, вона, але вона переїхала зараз. Вона мене е, там за дня три, вона мені казала, а ти уявляєш, Україна ось така маленька, а на нас хочуть напасти, да, велика країна, ти розумієш? Ну, чому, навіщо? Вона мене запитує, в мене, на жаль, не було і немає зараз відповіді на це. Але коли я переїхала сюди, я ж кажу, тут дітей менш це хвилювало, я, і це добре, але у Харкові багато дітей, вони хвилювалися, вони розуміли, що щось відбувається, а ще коли почують якісь розмови десь там за дверима, то вони потім питають про це, але ну, чомусь відповіді ми не знаходили на той час.
Угу. Які заняття в студії, бо вони там різні, користуються найбільшою популярністю серед малюків, що їм подобається?
Ну, зараз, звісно, дуже оця у нас така, як, може це назвати іграшкова, ну, іграшкова кімната, ні. А, скоріш за все, це більш розвиваючі заняття, як розвивашки, можна сказати, так, розвивайки.
Угу.
А, там дітки приходять, якщо це як дитячий садок, то це три години вони займаються, і тут у нас велика кількість дітей є. Потім у нас є ці ж розвивайки, але для окремої групи дітей. В мене ще ходять на ранкову зміну діти, які погано розмовляють або зовсім не розмовляють, і є дівчинка, яка погано чує. Ну, тобто ми до всіх дітей відносимося дуже добре, вони супер класні, супер емоційні, вони чудові.
Угу.
І ну, так склалося, що деяким необхідно займатися з ними особисто. Тож ці розвивайки є і для групи маленької, там дві-три особи, а є інколи і для однієї особи.
Угу.
А потім є ще математика, але це більш онлайн-сфера, тому що з Харкова в мене тоді було двадцять діточок, у які у тиждень я повинна була вмістити. І, ну, якби вони залишилися. Я їм кажу, може, влітку не будемо займатися? Вони, ні, ні, будемо, що у вас там ще є? Логіка? Да-да, давайте. <laughs> Ну, тобто, в принципі, вони займаються, всі залишилися, ну, тобто, вони хочуть працювати, там з Польщі зараз хлопчик, хтось, Аліса там начебто з Америки, ну, тобто, багато дітей вони залишилися.
Угу.
А, і взагалі-то моє натхнення найперше то є фінансова грамотність, з чого я і почала свою, якби, свій шлях.
Я навчалася в університеті, і десь на другому курсі я зрозуміла, що мені хочеться щось спробувати там провести для дітей в сфері фінансів. Саме у сфері фінансів, бо тоді нам вкладали у мізки дуже круту інформацію як фінансистам, і я розуміла, що ця інформація потрібна світу.
Корисна буде, так?
Корисна. І е, всі мені казали, та навіщо вона дітям? Що ти їм будеш розповідати? Я кажу, та ні, зачекайте, ми спробуємо, а потім ви подивитесь. І я так хвилювалася, коли була перша гра, я підійшла до своєї м, викладачки. Кажу, давайте разом проведемо гру. Я ось її купила, в мене є фінансова гра, Cashflow, це така популярна гра зараз.
Угу.
І вона каже, та ні, що я там буду робити, ти сама проводь, я тобі знайшла студію, я тобі все знайшла, ось, будь ласка, проводь. Вона сама допомогла мені, вона зібрала дітей, вони там також платили гроші, бо мені ще оренду було, треба було платити. І цю ми першу гру провели. Вона зайшла на ура, вона була дуже класна, хоч як там я не хвилювалася.
Угу.
І в мене там батьки потім бігали за грамотами, бо я щось не розрахувала з кількістю, бо прийшло багато дітей. І потім в цій саме студії ми продовжили діяльність. Гра, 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 багато ігор. І я потім цих ігор накупила, була вже не одна, там і у нас а, про фондовий ринок є гра, і просто для діточок як гра в життя.
Угу. Угу.
Ну, тобто майже в кожній грі використовуються фінанси.
Угу. І тобто ці, всі ці ігри в фінанси, вони і у дитсадочку також проводяться, чи там замалі вони?
Але в той... А, ні, в дитсадочку ще раненько. З шести років ми починаємо.
А в садочку діти якого віку?
Три, п'ять, інколи два з половиною. Ну то ще треба за ним. Ну просто я кажу, приходьте обов'язково, подивимося, як себе буде почувати дитина, бо є діти, які без мами поки що дуже важко їм. Але я ж кажу, потім приходять наступного разу, а, це ти? О, давай тоді <laughs> пограємо.
Які плани взагалі от, з приводу цієї студії? Можливо, повернуться спеціалісти якісь ще працювати?
Так, звісно, у вересні повернеться взагалі власниця цієї студії Надя. Вона буде розвивати англійську мову, там, та я ж кажу, там постійно забита студія англійським, але зараз її немає, тому я можу займатися. Але там так три е, кімнати, і одна із них також, я думаю, відкриється, і ми будемо продовжувати дитячий садок.
Угу.
Я не знаю, правда, чи буде попит на дитячий садок в е, вересні, бо я не знаю, ну, я ж думаю, що можуть відкрити дитячі садки, і батькам зрозуміло, що буде вигідніше ходити у державний дитячий садок.
Угу.
Але чи побачить дитина різницю і чи захоче вона потім повернутися до мене або навпаки туди, ну, ми потім подивимося.
Угу.
В принципі, я не хвилююся, тому що я розумію, що математика зайде сто відсотків, бо вона потрібна буде. І я хочу все ж таки розвивати фінанси з дорослими. В мене вже була ціль якраз на той період, коли почалася війна, я вже майже купила те навчання по дорослій грі Cashflow, вона там взагалі на п'ять годин.
Угу.
І, ну, так сталося, що е, не склалося.
Тобто на, наразі студія працює і вона допомагає батькам, які не знають, куди подіти дітей зараз.
Так. Працює, так. Коли е, у вересні, я думаю, поверес- повернеться і там і логопед, да, і багато інших педагогів, які будуть круто проводити заняття, і там буде ще більший асортимент послуг. Але я сподіваюся, мого асортименту зараз достатньо, <laughs> бо мені достатньо точно.
Я е, дякую за, за те, що ви робите, за вашу таку добру, гарну справу. Е, і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була е, волонтерка, організатор студії е, дозвілля для дітей, назвемо це так, Вікторія Романів. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе, дякую за увагу і до зустрічі.